Вітаю з Днем Героїв! Ми жили і будемо жити на своїй землі завдяки вам, героям-захисникам та захисницям. Ви показали приклад стійкості, сміливості та відважності. Чекаємо на вас, щоб під мирним небом зібратися за великим родинним столом усі разом.
День Героїв – це свято величі й духу українських вояків, борців за волю України і є символом незборності української нації.
У цей знаменний день вітаємо всіх чоловіків та хлопців, жінок та дівчат, всіх тих, хто стоїть на захисті кордонів нашої Батьківщини. Ви сильні, стійкі, сміливі та хоробрі.
Нехай служба буде спокійною, а життя яскравим, довгим, а в домі панує тепло, затишок і любов. Шана і слава всім захисникам і захисницям Вітчизни. Слава Україні!